Вітаю, мої чудові! Продовжуємо рубрику з браузерами, і у нас сьогодні Zen Browser – найнезвичніший вогнелиз серед існуючих. Цей браузер зараз дуже стрімко набирає популярність, і за вісім місяців, які він стоїть на моєму комп'ютері, зазнав суттєвих змін. Останній місяць, задля максимального досвіду, я використовую його як основний. Перше, що кидається в очі, це концепт вкладок збоку. Тут це реалізовано тільки так. Якщо бажаєш вибирати, де їх розміщувати, або цінуєш класику, то це точно не до Zen Browser. Концепт при швидкому аналізі мав походити на Arc Browser, та тут погано зрозуміли концепт останнього або спеціально не реалізували його ідентичним. Згадаймо, який концепт вкладок пропонує нам Arc. Вони знаходяться тільки збоку, чим вже нікого не здивуєш, відмова від закладок на користь робочим просторам і можливості закріплені вкладки сортувати по текам, і з можливістю закріпити найважливіші вкладки для всіх робочих просторів. Zen також пропонує концепт вкладок тільки збоку, але закладки тут збереглись. Важливі вкладки, різні робочі простори та закріплення вкладок також реалізовано дуже схоже. Тільки замість індикації кольором інтерфейсу кожен робочий простір у Zen має власний значок. Хоча сортувати закріплені вкладки по теках не можна. Тому назвати концепт прямо схожим складно. Він візуально мімікрував, але у Zen це все ще концепт класичного браузера із вкладками збоку та робочими просторами. Маю сумніви, що робочі простори тут мають великий попит, при тому, що у більшості все розсортовано по теках закладок. Хіба ти з тих людей, які лишають купу закріплених для роботи і для хобі, або для двох різних проєктів. І щоб їх не змішувати між собою, створюєш різні робочі простори. Ну, якщо згадати нещодавні зміни у маніфесті розширень третьої версії Chrome, до якого, я думаю, рано чи пізно прийдуть всі браузери, що базуються на Chromium, то Zen побудований на базі вогнелиса, і ти досі можеш користуватися всіма звичними доповненнями. Ось різних візуальних та функціональних приправок тут додали прямо вдосталь. Ось тобі напівпрозорість, ось дорогі кінетичні анімації, тут веб-панелі, де можна зберігати міні-версії певних сайтів. Нічого з цього не унікальне, але все мається тут однозначно. А що тоді робить цей браузер унікальним? Сама концепція розкладки. Над її дизайном думали, його переосмислювали. Робочі зони при створенні отримують свій унікальний значок, який дасть змогу тобі швидше перемкнути на потрібну ось тут знизу. Тут же знизу є кнопки завантаження та налаштувань. Якщо у тебе запущений сайт, який відтворює музику чи відео, то при переході на інший сайт сюди ще додається панель керування, де ти зможеш поставити на паузу, вимкнути звук або перемкнути пісню.
Відео можна розгорнути у маленьке віконце або повернутися до сторінки, що відтворює. Навіть спливаючі повідомлення виринають цікавою анімацією відповідно виконаної дії. У налаштуваннях, окрім типових для Firefox, криється вся відмінність цього браузера від інших. Вкладка «Інтерфейс» дає змогу перемикатись між макетами цього концепту, де можна змістити панель адреси туди ліворуч до вкладок, і верхня панель із кнопками керування вікном почне згортатись автоматично і розгортатись при наведенні. Якщо маєш міцні нерви, то це твій вибір. Мені таке рішення видалось вкрай непрактичним, і ця анімація згортання-розгортання достатньо довга, і вона примушувала мене переходити на клавіатурні скорочення. Посередині у нас типовий макет цього браузеру, де вкладки збоку, адреса зверху, нічого ніде не приховується. Ну і третій макет мінімалістичний, де всі твої вкладки згортаються у малесеньку смужечку зі значками сайтів, а закладки отримують окрему кнопку для активації. Якщо ж ти хочеш використовувати будь-який макет, але щоб і вкладки, і верхня панель ховались, то існує компактний режим, де ти можеш налаштувати, що відображатиметься завжди, а що з'являтиметься тільки при досягненні курсором межі зони цієї панелі. Як то кажуть, чим би дитя не тішилось, аби користувалось вогнелисом. Колір теми дає змогу додати акценти кольору до інтерфейсу браузера. Це мені дуже нагадує, як реалізовано у дизайні Material You у Android в сучасних версіях. Класно бачити, що найкращі моменти концепту Arc браузера таки поцупили як треба. Glance при альт-кліку по якійсь сторінці дає нам спливаюче прев'ю цієї сторінки. Виглядає гарно, але якщо в тебе є бокові кнопки миші і ти їх використовуєш у браузері за призначенням, то я навіть не знаю, коли цей Glance стане в пригоді. Як і у Arc браузері, ця фішка заради фішки. За можливість налаштувати рядок адреси, навпаки, лютий лайк. Хтось зацінив цей рядок, що спливає, коли створюєш нову вкладку Arc, комусь він зовсім не до вподоби. Тут можна вибрати для себе або той, або той, який тобі більше подобається. Класично у рядку адреси чи нехай спливає по центру. Сам рядок виводить повну адресу і не як у Arc, де заради краси лишають тільки основний сайт. І, як на мене, розділення сторінок у Zen реалізоване найкраще серед усіх. Воно зроблене якраз для тих, хто цінує казуальне використання браузера. Ти можеш просто одну із вкладок перетягнути у ліву чи праву частину вже відкритої вкладки, і браузер автоматично розмістить обидві у вікні. Три, чотири вкладки не проблема також. Повертати все у індивідуальні вкладки можна зручними кнопками зверху і змінювати розмір конкретного вікна сайту звичайнісіньким перетягуванням. І про поціновувачів клавіатурних скорочень у браузері також не забули.
Замість інструкцій по використанню є навіть окреме меню налаштувань скорочень, де ти можеш або вивчити, як користуватись, або відразу налагодити все під себе. Реалізоване в стилі налаштувань керування в іграх, де всі скорочення розділені на групи, і ти швидко розберешся, що до чого. Та створювати меню, як в іграх, не так складно, як створити цілу гру. Отож, якщо ти завжди мріяв чи мріяла спробувати себе у цьому, то онлайн-школа комп'ютерної графіки та розробки ігор «Варто» пропонує марафон, де з тридцять першого березня, що вже зовсім скоро, за сім днів ти зможеш створити свою три де-модель з нуля. Ти опануєш ключові інструменти, і гізмо зі страшного слова перетвориться у твого кращого друга. Я і сам досі тримаю за гізми хоча б раз на тиждень, щоб тримати себе в тонусі. Бажаєш геймдев? Вмієш малювати, але хочеш спробувати три де, хочеш зрозуміти для себе, як виглядає увесь пайплайн створення моделей для гри, заходь на марафон у описі, вже тридцять першого березня старт. А якщо готовий чи готова поринути у навчання з головою, то ґрунтовний повний курс три ді Artist, який триватиме аж вісім з половиною місяців, вже чекає на тебе у школі «Варто». За цей час ти відпрацюєш кожен крок, щоб перетворити ідею в голові на готову три де-модель. Ти вже бачиш на екрані, як класно виглядають дипломні роботи випускників. Хочеш вміти так само? Якщо тобі чогось не вистачає у концепті браузера Zen, то тобі точно прийде до смаку наступна фішка – Zen Mods. Це магазин модифікацій, які створені ентузіастами, щоб змінити функціональні або візуальні елементи у браузері. Прибрати кнопку, додати функцію, змінити зовнішній вигляд якогось елемента – все тут. Ось цей підхід мені подобається, де за кілька кліків користувач може додати до браузера те, чого там в принципі було не передбачено. Та класичні модифікації Евангелиста також залишаються доступними. Рухати що завгодно, тикати приховані налаштування чи налаштовувати інтерфейс через Chrome C S S. Хоч браузер ще в беті, але є речі, які прям дратують. Перше, це якщо <laughs> в тебе запущений браузер і не відкрито жодного сайту, то тикнути на закріплені розширення ти не можеш. Для того, щоб перевірити пошту, мені тепер треба відкривати будь-який сайт. І другий ще більш дивний – це те, що бокове меню для системи поводить себе як смуга заголовка. Тобто, якщо я хочу зняти фокус із вікна розширення і клікаю на вільне місце, то це може спрацювати як мікропротягування мишею по заголовку. Браузер виходить із повноекранного режиму у віконний, і щоб повернути, треба або на кнопку тицяти, або сунути все це вікно до верхнього краю екрану, щоб знову перемкнути у повноекранний режим. Якщо ти використовуєш у браузері фішку вогнелиста, що показує кожен відкритий сайт окремим вікном, то ось ці закріплені сайти будуть також там, навіть якщо ти їх не відкривав. Тобто поводять вони себе як звичайні вкладки, які завжди на місці, і це заважає.
Що ми маємо у висновку? Форк до вогнелиса, який бурхливо розвивається, має багато як позичених, так і унікальних напрацювань. І саме велика кількість фішок робить його унікальним та не ідеальним водночас. Він гарний, напівпрозорий, з анімаціями, чудово розмежована розкладка та кольорові акценти. Дизайн сучасний та неординарний. Хто знає, що з цим браузером буде з часом. Але такому величезному і некомерційному проєкту зичу виключно процвітання та розвитку. Точно варто спробувати. Особливо, якщо ти шукаєш заміну Arc Browser, який з часом не виправдав увесь маркетинговий рух, що навколо нього створювали, принаймні на Windows. Пробувати новий софт завжди цікаво. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
Розцвітають кущі жасмину, грає сонце в височині. Чи зустріну, чи не зустріну, чи побачу тебе, чи ні.